Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Про західну техніку і зброю будемо говорити, тому що Російська Федерація, звісно, не залишається у спокої, коли чують нові повідомлення про поставки озброєння для України. Так от, в студії у Соловйова експерти із цими своїми пісними мінами е, дійшли висновку, що постачання західної зброї для України може бути дуже небезпечним для Росії. Ви, мабуть, не повірили, що я це сказала, але так, ви зараз це почуєте і переконаєтеся самі. А ще вони говорять, що Зеленський сильний лідер і що його взагалі варто боятися, тому що у нього можуть бути якісь тверді, несподівані рішення, і це знову ж таки е, може слугувати потім поразкою в майбутньому для Росії. Ну, тобто вони на федеральному каналі заговорили, що Зеленський красавчик і поразка Росії неминуча. Ось так знадобився рік, щоб вони свої фейки про Київ за три дні і про байки про леопарди одной лівой змогли десь засунути десь куди подалі. Ось послухайте, що вони кажуть.
И к технике надо, надо относиться серьезно. То есть не надо недооценивать. Западники регулярно устраивают шумиху, делая вид, а на самом деле уже затащили немало чего.
Конечно. Так и есть.
И ребята на передовой, которые сталкиваются с натовской техникой, они не очень любят, когда здесь рассказывают, что да, это все, это все не пустяки.
Не надо недооценивать. У нас сейчас все равно никаких вариантов нет. У нас только вперед. Только вперед. У нас нет никаких вариантов. Дойдем до ядерного конфликта, там будет видно.
И это действительно ситуация, которая, ну да, она грозит нам самыми тяжелыми вообще последствиями в случае нашего проигрыша. А проигрыш надо допускать. Я не согласен с теми, кто говорит, не надо, мы победим. Не знаю. Я не знаю. К Украине надо, конечно, относиться, и к Зеленскому надо относиться серьезно. Он опасен. Он непрост. Он энергичен. Он, как говорится, он, он в этой истории играет большую роль. Надо, мне кажется, все-таки определиться и понимать, что действительно ситуация для нас опасная.
Зеленський опасен, Зеленський непрост. А як же ті байки про наркомана, коміка, як вони його тільки не називали, нашого президента? Але я хочу нагадати, що ось цей режисер, кінорежисер Шахназаров, він ще півроку тому заявляв, що Залужний, він взагалі стратег і його не варто недооцінювати. Ну, тобто, хоч ось він починає просувати в маси те, що Україна переможе, і говорить, що поразка Росії неминуча. Не знаю, чи запросять його наступного разу на ось це шоу Соловйова, тому що, ну, не можна ж таке говорити. Можна тільки говорити, що це Путін небезпечний, що Путін стратег, але ніяк не Зеленський. А він тут щось переплутав.
Ну, будемо дивитися, чи вийде він наступного разу в ефір. Але при тому ж Соловйов так само сказав, що західне озброєння, воно може бути небезпечним, не варто його недооцінювати. Але і його ж оті посіпаки, які стоять з ним, говорять, що це все металобрухт, тому не переживайте, українці самі говорять, що воно там нічого не їздить і для погоди не пристосоване. Але що цікаво, Соловйов таки не змінюється зі своїми думками про взяття Києва. Він знову ж таки зібрався йти до столиці, але мені просто цікаво, коли ж він все-таки вже дійде в Київ. От хочу особисто з ним познайомитися, поспілкуватися, побачити його у нас в Києві, але він щось ніяк не дійде, не дійде, але все-таки збирається. Ось послухайте.
Я считаю, что нам надо создавать, например, армию на Киев. Нам надо создавать армию на Ивано-Франковск. То есть прямо впрямую говорить, наша задача освобождение исторических русских земель от нацизма. Для этой цели, если мы должны собрать сто тысяч людей по стране и по всему миру, которые хотят плечом к плечу, добровольцев сто тысяч, двести, триста, миллион. Вот сколько надо.
Сколько надо, сколько и соберут, тому що Російській Федерації своїх людей не шкода, тому, звісно, що вони будуть зараз кидати всю живу силу на те, аби хоч щось мати на фронті, аби хоч мати якісь здобутки, але знаємо, що їм це не допоможе, тому що наші бійці тримають оборону, а ми маємо їм у цьому допомогти. І знову ж таки закликаю, не забуваємо донатити на Збройні Сили України, ну і, звісно, що підтримувати морально.